Друзі, вітаю! А у нас нове надходження, тож зустрічайте. Це справжній дорослий автомобіль Fiat Talento дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і шість, дизель на передньому приводі та механічною коробкою перемикань. Має в нас дев'ять місць. Салон у нас темний, тканевий та світла стеля. По документах повністю пасажир. Досить просторе багажне відділення. Має додатковий комплект гуми. Дверці в нас задні з обох сторін, як ви бачите. Тут у нас зустрічає все по стандарту. Передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, регулювання сидіння по висоті, мультимедіа з блю-, з підтримкою Bluetooth, камерою заднього огляду, кондиціонер, датчик світла дощу, круїз-контроль та багато іншого. Пробіг автомобіля складає всього лише сто сімдесят одну тисячу кілометрів. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!